Шановні колеги, до вашої уваги паспорт проєкту «Використання методики CLIL на уроках англійської мови у інтернаціональних класах, 5 клас НУШ». Автор проєкту – вчитель Одеського ліцею 130 Гордієнко Вікторія Євгенівна. Підстава для розроблення проєкту – впровадження концепції нової української школи. Мета проєкту – розвивати критичне мислення, творчий потенціал учнів, підвищувати мотивацію та їх самооцінку, навчати двома мовами одночасно, що спрощує та збільшує об'єм вивченого матеріалу, забезпечити учням адекватне відпрацювання набутої навчальної програми, що покращить якість викладання та запам'ятовування змісту навчальної програми. Завдання проєкту: залучити педагогів та учнів до розроблення та реалізації навчальних проєктів з використанням методики CLIL, залучити іноземних партнерів для розробки і створення онлайн-уроків для учнів п'ятих класів загальноосвітніх навчальних закладів за програмою НУШ, спонукати учнів до самостійного пошуку інформації, навчити учнів самостійно аналізувати і синтезувати інформацію, розвивати та поповнювати методичну базу, популяризувати використання методики CLIL на уроках англійської мови. Терміни реалізації проєкту. Перший етап – підготовчий, дослідницько-аналітичний, серпень 2021 року. Другий етап – реалізаційний, етап творчого розвитку, вересень 2021, травень 2022. Третій етап – підсумковий, заключний, червень 2022 року. Виконавці проєкту – вчителі кафедри англійської мови та фізичної культури ліцею 130 міста Одеса. Партнери нашого проєкту: Мевлюдія Текеркая, вчитель англійської мови, місто Конія, Турція. Ханде Туркер, вчитель малювання, місто Гореле, Турція. Саломе Асатіані, вчитель англійської мови та історії, місто Кутаїсі, Грузія. Адріана Кужма, вчитель інформатики, Варшава, Польща. Світлана Кулінич, вчитель англійської мови, Велика Круча, Україна. Цільова аудиторія проєкту – учні, педагогічний колектив та батьки ліцею 130.
Очікувані результати реалізації проєкту. Реалізація проєкту сприятиме залученню учнів до пошуково-дослідницької, проєктної та творчої діяльності, набуття школярами навичок самоосвітньої діяльності, вміння самостійно опрацьовувати інформацію, можливості вивчення інших предметів за допомогою англійської мови у інтернаціональних класах. Які ж критерії нашого проєкту? Підвищення самоосвітніх здібностей учнів, кількість учнів, залучених до реалізації проєкту, розробка і впровадження уроків на базі нової методики КЛІЛ, рівень підготовки та проведення запланованих уроків. Які ресурси необхідні для реалізації нашого проєкту? Учнівський колектив, педагогічний колектив, інтернет, Zoom. В чому ж актуальність нашого проєкту? Технологія КЛІЛ несе в собі дві основні ідеї, які можна вважати її методологічною основою, оскільки вони безпосередньо пов'язані з розвитком компетенцій учнів. Перша полягає у тому, що підхід фокусується на темі, й учні вивчають мову через зміст, тобто основою технології є предмет, а не мова. Друга ідея полягає у тому, що, використовуючи теми, з якими учні знайомі, які нещодавно вивчилися рідною мовою, вони зможуть поповнити та узагальнити свої знання. Це знайомство з новому образі дозволяє їм звертати увагу на дрібниці, які вони раніше втрачали. Участь школярів у даному проєкті заохотить школярів до самостійного, цілеспрямованого, поглибленого вивчення різних предметів через англійську мову, а відтак до автоматичного напрацювання навичок самоосвіти, самостійного пошуку, обробки, аналізу, синтезу та презентації інформації. Підготовчий етап реалізації проєкту дослідницько-аналітичний. Методичне і теоретичне обґрунтування актуальності проблеми, вибір форм і методів її розв'язання. Робота була проведена у серпні 2021 року. Відповідальний Гордієнко Вікторія Євгенівна. Другий пункт реалізації підготовчого етапу – онлайн-зустріч з партнерами по проєкту та обговорення плану і термінів виконання проєкту. Робота була проведена у серпні 2021 року. Відповідальний Гордієнко Вікторія Євгенівна.
Третій пункт підготовчого етапу – ознайомлення цільової аудиторії, до якої входять учні, батьки, колеги, з планом проєкту та термінами його виконання. Робота була проведена у вересні 2021 року. Наступним кроком підготовчого етапу було формування робочих мікрогруп, вибір ними предмету викладання та створення графіку проведення онлайн-уроків. Робота була проведена у вересні 2021 року, до якої залучилися всі учасники проєкту. Основний етап реалізації проєкту – етап творчого розвитку. Всіми вчителями було проведено онлайн-уроки за затвердженим графіком протягом жовтня 2021 року та травня 2022 року. Після кожного онлайн-уроку з різних предметів учні отримували творчі завдання. І так, наступний етап – це виконання творчих робіт учнями протягом жовтня 2021 року до травня 2022 року. Відповідальні всі учні проєкту. Протягом роботи під час основного етапу реалізації проєкту учасники використовували різноманітні інтернет-спільноти та групи шкіл, де вони демонстрували свою роботу під час виконання проєкту. Заключний етап реалізації проєкту відбувся у червні 2022 року під час гала-зустрічі, де всі класи показали свої найяскравіші моменти з уроків, які вони провели протягом навчального року 2021-2022. Результатом плідної та творчої праці всіх учасників проєкту у червні 2022 року було створено онлайн-підручник для учнів п'ятих класів НУШ за предметами англійська мова, фізична культура, музика, мистецтво, історія, природознавство, основи інформатики. Всі учасники проєкту, вчителі та учні, отримали відзнаки за плідну та чудову роботу над нашим проєктом CLIL It's Easy. Скануйте QR-код та ознайомтесь, будь ласка, з нашою книгою. До вашої уваги творчі роботи учнів, які вони виконували протягом навчання. Особливо приємно було отримати визнання нашого проєкту на рівні держави та Європейського Союзу.